Так, продовжуємо. Це моє саме топове місце зараз. Тут ямка. І окунь тут часто прокльовує. Часом в кількості, часом ні. Але в більшості варіантів він тут завжди клює. І ось знову окунь там. Якось треба його. Значить, воно не імітує мальку. Хоча ні. Може, поппер? Ну, не знаю. Середина жовтня, друга половина. Може бути і не дуже бажано. Так, все ж спробую. Перший закид на поппер. <coughs> Це друга половина жовтня. Ого. Який то окунь.
Зійшов. Там видно якесь, я так думаю, скупчення мальки, того він. О. Ще в ідеалі було б поставити воблер, ну блях. Я не впевнений, чи воблер взагалі переведу. Поп окунь ганяє і дебоширить. Да, те, що він попав, це була разова акція. <clears throat> Але вполне реально можна ловити. Тільки зараз заміню поппер на воблер. Якийсь поверхневий. Так. Ну, річ 35 от Беркінг, покажи, що ти можеш. Блях. О! Все-таки прорвав його. Ще спроба.
Ну, здається, все. Окунь поганяв, хоча на поппер було більше виходів значно. Не люблю, до речі, твічить Ханною і цим шиманкою. Найкраще, на мою думку, це Тетра 65 і Варівас 610. Варівасом взагалі люблю твічить. Ну і тетрою теж непогано виходить. М'якими палками. Щось. Що, назад вертаюсь до поппера? Де лежав? Тут лежав. Мінус моїх коробок, що вони тут все так плотно закрите, що коли дуже швидко щось робить, блядь, вони не закриваються так швидко, як я хотів би. Спробуємо, чи який він зараз в фазі активності. Знов поппер. Ні. Спробую джиг. Я там якраз підготував десь кілька грамульок на офсетах. Чи навіть 0,75 є в мене, 0,8 точно є. Пробуємо потім потвічить. Навіть осінню все ж таки лишаються актуальні поппери. От зараз перевіримо. Я бачу тут велике скупчення мальки. На першому закиді окушик на поппер. Друга половина жовтня. Ще раз. Не люблю з таких обривів дергати, трохи незручно виходить.
Що, один і все? Ну, подалі. О. О, оце вже краще. Оба! І окунь трошки більше на поппер бере. Такий вже. А ну попробую в ту сторону. Окуньовий плюх. Що, все? Три окуня виходило, ні один не попав. І трошки присісти. Бляха, на поппер слабовата реалізація. Треба якийсь воблерок поставити, який більш-менш нормально міняємо твічиться. Давай мого улюбленця. Він навіть на падінні чудово грає. Прекрасний рибаковий воблер. Окунь підбагрився.
Добрий день.
Добре.
Заїхав, а виїхати оттуда не можна.
Ну да.
Горбаки такі.
Так, очередний закид поппера. Як не дивно, найбільшу агресію викликає поппер. Гарний окунь або щучка була дрібна. Ну, я надіюсь, окунь, не хочу щучку взагалі. Вже сьогодні вона поппер відрізала, добре, що він сплив через кілька.
Поїдемо далі.
А тут що, не покльовки щуки?
Була покльовка одна, живця вкрала.
А.
Та й нема. Ще до моста сходив.
Я коли там був, там мужик сидів, то він на воблер витяг одну. І казав, ще два удара було після того. Але така грамів 400 я бачив, невелика. У вас живець карась?
Карась.
Та ще зараз десь і наловить можна.
Я хуярив по 40, по 50 штук. Поїхав живця наловить, а вони всі на ладошку і більші. Ще одне болото в лісі знаю. Там теж должен бути карась. Треба буде подловити.
А ще зараз він бере хіба?
Ну, я ж ловив, вчора хуже, позавчора хуже. А то сонечко як пригріє, там болотце є. А тоді да. Ну, тепленька водичка була зверху. Там воно заросло, там подойти, та таке.
Я зрозумів.
Ну, буде видно.
Блять, всю рибалку прогавив, поки з цим дідом казки слухав. Так. Блять, дощ починається. Що не хватало доща. Бля, скільки цей річ заглубляється, що він всю траву збирає. Він же ж був мілководний геть. Десь 20 сантиметрів. Ну, все-таки його ігра трохи відрізняється від. Ти бачиш? Він ж трохи швидко тонучий, якби літом це не заважало, то зараз можна було б.
Так, ще кілька хвилин поппером. Піду я спробую щуку. То щось всіх тільки розмов, що щука клює, щука клює, ну мене щось рівним рахунком не так сильно клює. Але було б добре, щоб брала. Блять, щось не влазить. Тихо, тихо. Отак. Не влазить щось. Так, ще раз поппер. Ну от на поппер хоч якась реакція є. Час від часу. А воблери, силікон щось якби більш притихли. Бачу вихід. Зовсім близько. Оп. Не встиг. Поки що все.